Вітаю, друзі! З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Сьогодні 9 серпня, і у нас сьогодні аналітичний розбір того, що відбувається в Європі з позиції українського біженця. Минулого разу ми з вами розмовляли про те, що якщо всіх переведуть на виплати Asylbewerberleistungen замість Bürgergeld. І новини продовжують нестись з цього приводу, і відчуття глобальних змін вже з вересня, чесно кажучи, додає всім тривоги. Але, до речі, завдяки вашому фідбеку і великій дискусії в телеграм-каналі по частинах все прояснюється ще більше, і якщо ставити вірні питання, можна натрапити на дуже цікаві висновки. І відповідно ж час пройшов, переваривши всю цю інформацію, є зараз розуміння, щоб розставити всі акценти і закрити цю тему і, як то кажуть, йти далі. Тому сьогодні вирішив стати для вас таким собі єдинорогом і унести всі проблеми і тривоги від вас. Ми з вами поговоримо про те, як закінчиться 24-й параграф і які наші перспективи, які можливі варіанти і що таке конкретно для нас Азюль. Тому лайк, підписка, телеграм і поперли. І з якими настроями в німецькому суспільстві ми підходимо з вами до цих змін? Як ви знаєте, в Німеччині багато українців не працює. Це не секрет і не новина ні для кого. Тому не будемо сьогодні ми балакати про статистику, як рахувати правильно, як Німеччина рахує, з якими викликами стикаються українці в пошуку роботи і підтвердженням своєї кваліфікації. Хто хороший, хто поганий, це все всім ясно, всі все знають. Головне те, як нас сприймають в Німеччині. А факт в тому, що навіть у кращому випадку все одно половину трудоздатного українства в Німеччині не працює. І як ви бачите із новин, не влаштовує також ця ситуація і Німеччину. Чи темпи інтеграції в нас низькі відносно інших біженців, це про сирійців і афганців, от. Я не думаю, що це так. Але справа не в темпах нашої інтеграції, а в тому, що в Чехії і в Польщі ситуація кардинально інша і в кращу сторону. Німеччина надала нам привілеї, привіювала нас, бо ми ментально європейці, рівень освіти в нас високий, і надали нам бюргергельд і миттєвий доступ до ринку праці і інтеграційні курси, бо це була інвестиція у пришвидшену інтеграцію. Це все нам дали не від глибини співчуття, а від віри в нас і віри в нашу швидку інтеграцію. Саме тому ось вам відповідь на питання, а чому саме до українців пристьобакались більше всіх, а он афганці, сирійці і так далі. Тому що на нас були покладені надії, тому що нас зустріли не так, як сирійців і афганців зустрічали, нас вдома приймали. Саме тому, що нам дали соціальну підтримку як собі, як своїм громадянам.
Тому питання до українців і надалі буде стояти так само гостро, доки ці привілеї в нас будуть. Станом на зараз в умовах бюджетної кризи закривати очі на це неможливо. Є великий запит суспільства, бо на початку війни, як я вже казав, нас приймали в себе вдома, багатьох з нас. Тому перша хвиля пройшлася не тільки по прийнятим владою рішенням, а безпосередньо по людям, які приймали українців. Тому і запит, і увага шалена, і ще далі чекати влада не може собі дозволити, бо питання українців стає токсичним для політиків. Тому я саме і кажу, що зараз, вірогідніше за все, приймуть виплату в розмірі Asylbewerberleistungen чисто для того, щоб менше дратувати народ і показати, що влада діє, економія діє. І мова вже не про новоприбулих після 1 квітня 2025 року, а взагалі про всіх. Ось ці заяви Маркуса Зьодера і інші заяви з ЦСУ і CDU свідчать про такий план. Так, є коаліційна угода, де прописано тільки для новоприбулих. Але праві настрої зараз домінують в німецькому суспільстві. АФД рейтинги зростають, ви знаєте. Місцеві вибори вже на носі. Ви ж бачите, по вулиці вже передвиборчі плакати почали вивішувати. Фрідріх Мерц казав, що АФД забороняти не можна, і ми їх з'їмо їх нашими політичними рішеннями. І саме тому зменшення занадто щедрої допомоги українцям, які не виправдали надій, саме такі дії, які повертають прихильність до центристів, тобто CDU CSU. І заяви Зьодера, і Штефана Майера про чоловіків, ми з вами робили випуск про те, що або працювати, або воювати. Це свідчення даного вектору дій. Але, звісно, для цього є перепони, бо на заваді стоїть в коаліції Соціал-демократична партія СПД, у якої всього 13% зараз і продовжує вона падати, але тягне коаліцію вона вліво, ніби, як писали підписники в Телеграмі, на всі 70%. Саме тому Ларс Клінгбайль попереджає про конфлікт всередині коаліції. Але як ми побачили з вами на цьому тижні із новин про призначення конституційного судді від СПД, що коли союз CDU CSU впираються рогом, то СПД зливаються. І якщо вже Маркус Зьодер каже про це, так, він кринжовий динозавр, але також і політичний суперважковаговик німецької політики. По суті, можна сказати, номер 3 в країні. Тому тут можна зробити проміжний висновок, щоб ми рухалися з вами далі. На законодавчому рівнях це стосується зараз тільки новоприбулих після 1 квітня. Але перспектива і політично складається так, що приймуть для всіх. І CDU, CSU продавлять це рішення, бо йдуть місцеві вибори і потрібен правий електорат повернути до центристів. І вони дійсно можуть це зробити, як ми побачили на прикладі судді. Закрили тему. Але зараз трошки видихнете, тому що це не переведення на конкретно сам Азюль, З 24 параграфу. Це просто перевод на виплату по азюлю. Ще продовження буде оплачуватись житло, продовжать оплачувати без змін, збереження повноцінної медицинської страховки також залишиться, але й залишиться обов'язок влаштовуватись на роботу. Але й на противагу того є також така новина, що ця виплата лягає більш на місцеві бюджети, і їм це дуже не подобається. Тому слідкуємо ще за розвитком, <laughs> скажімо так, цього політичного вектору. Тож все, всі деталі, всі оговорки, всі моменти ми з вами, маю надію, прояснили. Ось і поставили тут крапку. Тобто спільне розуміння в нас тепер є. Тож давайте переносимося зараз уявно на рік вперед, щоб зрозуміти, що відбуватиметься з нами. На жаль, при умові, що війна, звісно ж, продовжиться. Уявімо, що 24-й параграф не перезапустили, а це найімовірніше, бо його продовжувати вже не можна, а перезапускати тільки можна. Ось є випуск, детально подивіться про це. І також, як ви розумієте, із контексту політичного зараз атмосфери, яка є, дуже маловірогідно, що хоч хтось в Німеччині наважиться впроваджувати якісь спеціальні закони під українців, бо це буде політичне самогубство. Та й навіщо, якщо дійсно все вже є? Тому фіксуємо в себе в голові, що ніхто нічого під нас особливого не буде приймати. Що бачить Німеччина, коли дивиться на нашу громаду в цілому? У минулому випуску ми, звісно, розмовляли про це, але зараз під кутом оптимізації глянемо на все це. Є частина, котра інтегрувалась і працює, не потребує ніяких там соціальних допомог. Тобто це ті, хто виправдали довіру і сподівання німців. Для них є робочі візи, максимум, на що можемо сподіватися, до речі, тут, це те, що будуть давати 18-й параграф без вимоги по рівню заробітної плати. Працюєш, допомоги не просиш, залишайся. Це як виключення єдине, що можливо, бо в рамках правої ось цієї політики це виглядає як оптимізація ризиків. Бо по-іншому такі робітники будуть вимушені перейти на азюль із додатковим дозволом на роботу, так, на азюлі працюють. Але якщо ось цю вимогу по рівню заробітної плати якось прибрати, ось таким чином у Німеччині будуть менше зобов'язань перед конкретно взятим українцем, так, ніж на азюлі із додатковим дозволом на роботу. Тому що на робочій візі в тебе ніяких соціальних гарантій нема. Тобто це вигідніше Німеччині. Тому такий хід виглядає як політично, звісно, вигідний з правої логіки, для Німеччини, і тому і нам пішли на зустріч, і з себе зняли зобов'язання. Особисто в мене буде, наприклад, ціла епопея із цим всім. Я, як ви знаєте, влаштувався на роботу через 2 тижні після приїзду. Тобто з квітня в мене вже оформили, і відповідно я не переставав працювати, і в мене в квітні буде 5 років стажу і в 60 взносів до пенсійного фонду в квітні 2027 року. Тобто можна подаватися на ВНЖ. Але на ВНЖ із 24 параграфу переходити не можна. Тому <laughs> буду вам писати випуски в 2027 із черги за якоюсь справкою черговою. Бо треба буде перейти на робочу візу спочатку, а потім на ВНЖ. А потім одразу можна, до речі, громадянство вже починати робити, тому що ну, всі вимоги складаються. Виникає питання, чому я зараз робочу візу не роблю? Тому що я не хочу лізти як голий в баню. Тому що ви пам'ятаєте, коли піде хвиля людей в 2026 році і всі будуть оформлювати, це будуть робити пакет, наштампувати і все таке інше. Якщо це починати робити зараз, то це кожен чиновник буде перевіряти тебе повністю, і це, ну, набагато довше буде і набагато більш зусиль. Тому особисто моя логіка, я не буду поспішати, а буду робити це, скажімо так, в рамках основної хвилі українських біженців. І повертаємося до бачення Німеччини на нашу українську громаду, українських біженців. От, тобто робоча частина ми прояснили, і залишається частина, на яку і ніхто не сподівались, ніхто не покладав надій. Це люди з інвалідністю, котрі не можуть працювати, пенсійного віку, є ж молоді пенсіонери, а є старі, котрі вже точно не можуть працювати. І діти, в принципі, на них, звісно, всі надії покладені, але поки що вони, звісно, по ясним причинам працювати не можуть. І також ще одна непрацююча частина, яка не виправдала сподівань, бо не влаштувалися на роботу. І виглядають ось разом ці дві категорії непрацюючих, чисто у цифрах, я зараз нікого не хочу ображати там. Тож з точки зору адаптивності ці категорії нічим не відрізняються, чисто статистично по цифрах, від сирійців і афганців. Війна йде, 24-й параграф через півроку закінчується. Куди таких людей переводити? Правильно, є конкретне рішення в Німеччині на Азюль, тільки вже на справжній. І цьому є відверті плюси і економія для Німеччини, по-перше, і є також плюси і для українців. І тут також були коментарі, навіщо Азюль переходити, якщо у 2027 році буде вже 5 років, як багато хто в Німеччині. По-перше, станом на березень не буде ні в кого взагалі 5 років. Ось, тому що не всі, тому що поки оформились, це було тільки в квітні почали перші Aufenthaltstitel давати. Тому ні в кого не буде в березні 5 років. Ось, це по-перше. По-друге, Не рахується час на 24 параграфі за перебування. Тобто рахується тільки трудовий стаж і то повноцінними взносами до пенсійного фонду, тобто мінімум з мінімалки. Тому такий варіант взагалі відсутній не те, що для більшості, він для всіх відсутній. Тож давайте з вами прояснимо, що таке азюль конкретно для нас коротко. Це 430 євро, які вже не будуть видаватися повністю грошима, як раніше. Частково вони будуть видаватися продуктами. Медичне страхування також буде тепер часткове, а не базове, як було на 24 параграфі, і воно більш дешевше для Німеччини буде обходитись. Житло соцслужба платитиме напряму. Тобто, якщо у вас вже є знята квартира, квоти приблизно ті самі, я думаю, взагалі ті самі, ось, але переробляти Vertrag потрібно буде вже на соціальну службу напряму. Ваш паспорт забирають, виїжджати вам з країни взагалі тепер не можна буде. Насправді можна, але потрібен буде дозвіл. Нам його, звісно, не будуть видавати, але от, наприклад, сирійцям зараз можна їздити до Сирії. Це робиться в рамках програми повернення, типу, щоб люди їздили і дивились, що там, чи можна повертатися чи ні своїми очами. І тут увага, бо багато хто писав про втрату взагалі громадянства на азюлі. Ні, це взагалі не так. Жодна інша країна не може вас замість вас і України вийти вас із громадянства. Це просто бред. Ось. Просто у вас забирають паспорт і видають вам інший документ, з яким ви можете їздити по країні. І от в цей момент Німеччина, можна так сказати, проведе очищення від зловживаторів всією системою і всією гостинністю Німеччини. Люди, котрі жили на дві країни, не секрет такий є. Звісно, коли у людини є дім і відносно в спокійному районі, і вона увесь час їздила по 3-5 разів на рік і не збиралась тут інтегруватися, звісно, їм такі умови Азюля взагалі не будуть підходити. І вони просто собі спокійно повернуться тихо. І, звісно, будуть казати, що все, не змогли бути на чужині, люба Україна, і все тут в Німеччині не так. Також для багатьох перехід на Азюль перестане бути точкою комфорту, тому що Азюль це не так комфортно, як на Бюргергельді. І це стане великим стимулом вийти на роботу, вже на яку є, аби швидше. Таким чином з'явиться нова статистика, де купа людей поїхала в Україну, ті, хто не збирався тут інтегруватися, просто користувався соціальною системою. І інша купа українців вийшла на роботу. І буде отримана нова статистика з приблизно тими самими цифрами, що і в Польщі, і в Чехії. І, звісно ж, політики відрапортують одразу, що зі складностями Німеччина йшла своїм шляхом, і завдяки 24-му параграфу, і Бюргергельду, і Джобцентру таки інтегрували українців. Причому найголовніше, що нічого не треба буде придумувати і робити якісь ризиковані ініціативи. Робочі візи вже є, якщо заробітна плата недостатня, то до Азюля одразу будуть видавати дозвіл на роботу. Люди працюють на азюлі або живуть на соцзабезпеченні також на азюлі. Для нас же, загалом для всіх біженців, така ситуація також є вигідною, тобто перспективи в нас є. По-перше, імідж суперінтегрованих і працьовитих набагато краще і чисто навіть рекламно надасть більше можливостей при працевлаштуванні на роботу, якщо хтось ще тоді буде не працевлаштований, тому що не всі ж однаково насправді приїжджали, хтось приїхав тільки там в минулому році або в цьому році, і їм ще буде потрібен цей час на інтеграцію. Ось, і вони тільки в той момент, в 2027 році, будуть виходити, тому тут також це треба розуміти. По-друге, для людей, які жили увесь цей час на дві країни, нарешті також закінчиться ці митарства. Закінчиться синдром відкладеного життя, їм стане насправді також краще. І також є плюси, уявіть, скільки ідей і європейської культури вони вже скоро привнесуть в Україну. Тому також гарна новина. Що стосується пенсіонерів і людей з інвалідністю нетрудоздатних, майже нічого не міняється. Поки війна залишається без жодних запитань, ніхто не вимагає виходити на роботу і все таке інше. І як не крути, все ж таки краще, ніж в Україні. І це хоч і не значна, але точка стабільності. Бо із даною категорією, відповідно, потім будуть створені, я думаю, окремі програми, бо просто депортувати після закінчення війни цих людей не можна буде. Тому це особиста моя думка, але думаю, ще пару років після закінчення війни пройде до якихось зрушень по вам. Тому не стресуйте, все у вас буде добре. А що стосується людей, які можуть працювати, всі умови також создані, вони є. За 5 років, а саме стільки, відповідно, протриває в 2027 році тимчасовий прихисток, вже можна влаштуватись, вивчити мову або підтвердити і отримувати новий навіть диплом можна отримати. 5 років ніде і нікому не давали стільки часу на адаптацію. А хто пропрацював увесь цей час, то в 2027 році вже для багатьох почне відкриватися можливість отримувати ВНЖ, бо вже 5 років стажу матимуть, наприклад, як я. І з Азюля можна буде також перейти на ВНЖ. Тобто, якщо у вас невелика зарплата, ну не невелика, а недостатня зарплата для робочої візи, перейдете на Азюль з дозволом на роботу, а з нього вже на ВНЖ. Тобто без паспорту і заборону на виїзд ви пробудете зовсім там ось цей розрив у часі. Тому також гарна новина. Це все, звісно, тільки мої роздуми і моя думка. І спроба зазирнути в майбутнє. Але все обґрунтовано, як на мене. Звісно, було б набагато краще, якби просто війна скінчилася, але маємо те, що маємо. До речі, багато людей, навіть гарно інтегрованих, які зараз, навіть після закінчення війни, не збираються повертатися. Коли буде вибір, можуть плюнути і повернутися. Такі теж будуть. В мене колега, наприклад, з Колумбії, Ось, і в неї проблем з візою немає, і робота є, і навіть коли вона плюнула і сказала: все, я не хочу, в мене keine Lust вчити німецьку мову, і я задовбалася бути ауслендером. Ось, їй навіть пропонували зарплату повисити, інші друзі іншу роботу пропонували, але вона сказала: все, досить. <laughs> Ось, і через 3 місяці вона поїде назад в Колумбію. Ось так таке теж відбувається. Бачите, тобто ні з візою, ні з роботою, ні з інтеграцією, насправді в неї досить добра німецька немає, але все. Keine Geduld, все, терпець увірвався, і коли буде вибір, так само і в нас, багато в кого також може увірватися терпець і поїхати додому. Таке теж буває. Тому ось такий от розклад, так виглядають наші з вами перспективи в Німеччині станом на сьогодні. Хотілося б, щоб із такою впевненістю я розказав, що війна закінчиться, але ви самі все бачите. Тому на найближчий час ставимо на даній темі жирну велику точку. За ці два випуски ми оглянули всі зміни, всі окремі варіанти з усіх можливих сторін, всі нюанси прояснили. Тому лайк, підписка, телеграм і побачимось.